Середа, одинадцяте вересня. Приїхали ми в сад подивитися на стиглість яблук на підщепі ем ем сто шість. Ось такий колір у нас на цю фазу Айдареда. Калібр шістдесят п'ять сімдесят. От, де-не-де проскакує паршичка. Отака невеличка. От, в принципі, Айдаред ще може повисіти. А чемпіон, тільки що я підходив, подивився, і він має отаку темну кісточку, гарний смак і готов до знімання. Звісно, якби трохи почекати, він би набрав кращого кольору. Але по йод крахмалу, по цукрам він вже повністю готовий. Тому я вважаю, що ми його будемо десь на днях знімати. Хоч у нього не дуже яскравий колір, але якщо його лишити висіти далі, він просто перезріє, почне пухнути і сипатись. Тому ми почнемо його зривати. От, продаж буде, мабуть, із саду, а не з холодильника. От. Це ми ще порішаємо. Це Флоріна. Бачите, вона без калібрування, тому є і дрібніша, є і стандартна. Бачите, ось сім плюс, поруч п'ятерочка. Зараз покажу вам, яка Флоріна. Це чемпіон. Покажу насінневу камеру Флоріни. Флоріна теж повністю темне насіння. Цукрів стільки, що вже і Флоріна на підході. Так що дивіться, хто має яблука і хоче їх зберігати, не треба затягувати збиранням. Ідуть зараз холодні ночі, треба охолодити сховище, в кого є погріба, і закладати яблука на зберігання. Бажано окремий калібр збирати в окрему тару, бо крупні яблука стільки зберігатися довго не будуть, і їх треба буде класти окремо. В принципі, все. Кого що цікавить, звертайтесь. Дякую за увагу. Всім мира, добра. Всього доброго. До побачення.